Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про репутацію в інтернеті. Звичайно, репутація в інтернеті дуже важлива, як і у житті. Але чомусь багато компаній не моніторять свою репутацію в інтернеті. А це треба робити регулярно, хоча б там раз на квартал, ну, хоч раз на півроку. Яким чином ми це робимо? Починаємо шукати негатив, тобто починаємо гуглити свою компанію, наприклад, там компанія ікс ігрек відгуки, або просто компанія ікс ігрек, і що вам видає, увага, перша сторінка пошукового сервісу, пошукової системи. Тому що, як правило, далі ніхто не читає. А от першу сторінку читають, ну, читають, тобто звертають на неї увагу. І от, якщо на першій сторінці ви знайшли якусь каку, що з нею робити? А. <laughs> Видаляємо там, де можна видалити негативні коментарі, якщо є така змога їх видалити. А, якщо ви не можете видалити негативний коментар, але можете зайти, наприклад, це якийсь там форум чи е, сайт по відгукам, ви можете зайти і від імені компанії написати а, свої аргументи щодо цього негативного відгуку і таким чином знівелювати і показати, що ви слідкуєте за своєю репутацією і для вас це важливо. Далі, що ви можете? Ви можете зверху накидати позитивних відгуків. Це дуже добре працює, коли, наприклад, вам споплюжили відгуки на Гуглі. З Google видалити відгук досить складно, ну, досить складно, практично неможливо. Все, що ви можете зробити, це просто зверху накидати багато позитивних відгуків. Але також не переборщіть, тому що нормальна статистика – це коли у вас шістдесят-сімдесят відсотків, ну, скоріше навіть шістдесят відсотків хороших відгуків, десь тридцять нейтральних і десять негативних. Тобто негативні відгуки, вони мають бути, тому що ви ж не сто баксів, щоб всім подобатися. І це нормальна тема. Але якщо їх більше, тоді вже зверніть увагу і починайте з цим щось робити.
І е, остання порада по негативним відгукам, які ви знайшли на себе і які можуть вам зіпсувати теоретичну репутацію, ну, не теоретично, вони дійсно псують репутацію. Це ви пишете адміністратору сайта, на якому опублікований відгук, просимо, видаліть, будь ласка. Часто це буває не безкоштовна послуга. І прикол в тому, що м, такі яскраво негативні відгуки, вони бувають ще й а, замовленими, замовленими конкурентами. І в такому випадку е, оця адміністрація сайта, вона заробляє два рази. <laughs> Перший раз, коли за гроші розміщує е, негативний відгук, і другий раз, коли його видаляє. Оце така основна інформація по цій темі в мене була. Нічого страшного, якщо таке трапляється. Видаляйте, додавайте гарних коментарів, таке буває, але головне, просто систематично слідкуйте за репутацією своєї компанії у мережі. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!